Три тижні залишилося до виборів і, нагадаю, вже тридцять першого жовтня українці висловлюватимуть своє волевиявлення. А поки виборчі штаби активно проводять політичну агітацію своїх кандидатів на посаду міського чи селищного голів, а також претендентів до міської та обласної рад. Тож, які особливості виборчих перегонів дві тисячі десять, про це розмова з головою обласного комітету виборців України Юрієм Лисюком. Пане Юрію, я вітаю вас на вежі.
Доброго дня.
Тож почнемо з такого запитання. У середу, згідно з законодавством, тервиборчкоми вже завершили прийняття документів на реєстрацію кандидатів в депутати та міських голів і е, сільських селищних голів. Так?
Так.
Вже оприлюднено список міських голів, буквально е, недавно я знайшла цей список, переді мною він. Хочу сказати, що бачимо тут деякі несподіванки. Як ви оціните?
Справа в тому, що більшість прізвищ нам відомі, оскільки два роки тому ми проводили попереднє таке опитування експертне, і все-таки більшість тих людей, які зараз є кандидатами, були названі тоді експертами як ймовірні кандидати на посаду міського голови. Є, звичайно, люди, яких ми не знаємо, зовсім не знаємо, є навіть люди з однаковими прізвищами, то буде цікавий бюлетень.
Зовсім не знаємо, будемо сказати.
Можливо, ці люди знімуться з реєстрації або відкличуть свої кандидатури до дня голосування. Але поки ми маємо дев'ятнадцять кандидатів на посаду міського голови, власне, подивимось, яку агітацію, яким чином вони будуть проводити.
Ну, ви правильно зазначили, що маємо наразі дев'ятнадцять кандидатів з двадцяти восьми політичних партій. Скажіть, будь ласка, чому двадцять вісім двадцять вісім, а не дев'ятнадцять двадцять вісім? Тобто, мабуть, деякі політичні партії або ж не встигли е, зарекомендувати своїх кандидатів, або ж не мали бажання. Які причини, на вашу думку?
Ми розуміємо, що не обов'язково партійні організації повинні висувати когось з своїх представників на посаду міського голови. Звичайно, якщо ця людина відома в місті і є лідером, якого всі знають, краще запропонувати таку людину на посаду. Якщо ж людина не знана, то швидше це буде шкода для партійної організації, ніж користь, якщо вони будуть намагатися проштовхнути на посаду міського голови абсолютно невідому людину.
Чи є такі кандидати, які зійшли з перегонів е, на даний час? Тобто, чи вони їх не зар-, не внесли у виборчий список з тих чи інших причин?
Ну, поки мені таких даних не відомо, щоб когось відкликали чи комусь не дозволили зареєструватися, але сьогодні сьоме число, сьогодні ще можуть кандидати додавати інформацію, якщо в них були виявлені якісь там неточності, помилки, і вже завтра остаточний день, коли будуть зареєстровані всі кандидати по всіх округах і на посаду міських сільських голів.
Тобто завтра ще можна теж доносити документи, чи сьогодні до кінця, до шостої години вечора, так?
Ні, сьогодні ще можна додатково додавати, так, так. Але остаточна реєстрація завтра. Наскільки мені відомо, територіальна комісія сьогодні буде засідати, сьогодні будуть приймати рішення.
Зрозуміло.
Зрозуміло. І спостерігачам громадської організації «Опора», які, нагадаю, моніторять вибори, ви теж це знаєте, вдалося зібрати факти використання адмінресурсу, підкупу, підкупу виборців і чорного піару вже на даний час. І, зокрема, практика надання різноманітних соціальних послуг з метою продажу товарів за цінами нижче ринкових використовувалася і у Івано-Франківську. Скажіть, будь ласка, чи є це значним порушенням виборчого законодавства, зрештою, яке може призвести до, знову ж таки, зникнення з виборчих перегонів,
Справа в тому, що закон дає можливість без особливих труднощів знімати з перегонів кандидатів. Це, на нашу думку, не зовсім добре, оскільки все-таки всі кандидати будуть в таких залежних умовах. З іншого боку, є певна користь, оскільки одні суб'єкти виборчого процесу спостерігають за іншими. Закон передбачає, що не можна давати безоплатно товари, послуги.
навіть якщо вони соціальні?
Нема визначеного такого терміну, як соціальна послуга. Написано, що не можна давати товари і послуги. Більше того, в законі вказано, що вважається товаром і коли його вартість вже називається підкупом. Є встановлена сума, приблизно сорок гривень, це сума, до якої товар не, не вважається підкупом. Далі, далі, далі вже, якщо є такі е, факти, можна суб'єктам процесу звертатись до територіальної виборчої комісії, до суду, і тільки він може встановити, чи комісія, чи суд, встановити, чи є цей факт підкупом виборців. Е, заниження цін, соціальна послуга, е, доволі неоднозначна, неоднозначне трактування, і не можна прямо говорити, що це є порушенням чи підкупом.
Зрозуміло, ще зафіксувала громадська організація «Опора» чорний, чорний піар та антитехнології. Правда, не у нас. Один з резонансних прикладів використання чорного піару зафіксований під час цієї кампанії – розповсюдження у Харкові друкованого видання стилістикою та дизайном подібного на газету «Коментарі». І нагадаю, на початку вересня його перша шпальта з'явилася на носіях зовнішньої реклами як колаж, на якому зображено спотворені обличчя Віктора Ющенка, Юлії Тимошенка та Арсена Авакова. Скажіть, будь ласка, чи зафіксовані такі подібні випадки у нас у Івано-Франківську і області загалом?
За період виборчої кампанії фактів явного чорного піару поки що не було.
Добре, сірого піару.
Сірого піару були. Скажімо, вони почались до початку виборчої кампанії.
Що саме?
Почалися виступи, думки з приводу того, що буде після виборів, от, але без надавання товарів чи послуг. Тобто таким чином супроводжувалися протоколи про наміри, так звані. Стосовно того, як в нас проводиться виборча кампанія, ніхто з суб'єктів процесу, які тепер зареєстровані, не зважили на те, що коли почалась кампанія, необхідно було припинити агітацію. Та агітація була, ні, і особливо е, ніхто себе не обмежував. Тепер, коли вже почалась кампанія після реєстрації, буде складніше друкувати матеріали без вихідних даних, розміщувати матеріали, не користуючись виборчим фондом. Тобто одні кандидати зможуть перевіряти інших і в випадку порушення ними норм закону подавати скарги на них до територіальної виборчої комісії.
А, до речі, на кого подавати скарги? Зокрема, маємо випадок такий, от за такий політичний колаж. Хто нестиме відповідальність?
Встановити Дійсно, причину, не причина, точніше факт такого друку, факт розповсюдження такого матеріалу можуть тільки правоохоронні органи, тільки вони наділені правом слідства. Розглядає скарги на такі випадки територіальна виборча комісія або суд.
Також опора фіксує і використання адміністративного ресурсу у Івано-Франківській області та місті, зокрема. Чи є такі випадки у нас?
Багато, багато політиків висловлюються з цього приводу, що є на це підозри. Зокрема, проблема полягає в тому, що територіальні виборчі комісії сформовані з певним перекосом в сторону одних політичних сил. І причина в тому закон. Закон так передбачає формування комісій, тому можна очікувати певних проблем і тисків на членів комісії. Поки що люди про це говорять в загальних рисах і прямих фактів не наводять. Хоча я передбачаю, що такі випадки можуть бути.
Ну і давайте все ж таки повернемося трішки до попередньої нашої розмови. Т В К уже завершили реєстрацію, але повернемося до жеребкування. Скажімо так, чинний закон про місцеві вибори не передбачає такого принципу, як жеребкування, правда, так? А не у всіх випадках.
Не завжди, не у всіх випадках.
І перші номери отримують ті партії списки, яких першими були зареєстровані в Т В К. Зрештою, теж опора, ми будемо зсилатися зараз на опору, тому що вони моніторили ці вибори, зафіксували такий факт, що партії не завжди ті, які потрапили перші у списку, опинилися перші, власне, у, в кінцевому результаті у списку.
Угу. Справа в тому, що остаточний бюлетень, форму бюлетеня буде затверджувати територіальна виборча комісія. Це колегіальний орган. І вони приймають рішення, хто в якій послідовності буде в бюлетені зареєстрований і вписаний врешті-решт в день голосування для голосування. Тому звинуватити колегіальний орган в прийнятті рішення не можна. Хоча ми розуміємо, що це є певний вид маніпуляцій, який можна використати, але він законний.
Ну і ще таке в мене виникло, можливо, емоційне запитання. Чому так політичні партії, чому кандидати, учасники виборчих перегонів прагнуть бути першими? Невже номер перший означає і...
Я думаю, це бажання показати самим собі і опонентам, хто більш впливовий, хто більш організований. Насправді, принципового значення, хто який номер в бюлетені має, неважливо. Фактично, люди все одно будуть голосувати за відомих їм політиків і за відомі їм партії. Хоча, можливо, десь емоційно воно має значення йти перший номер в списку, останній чи шостий, наприклад.
Якщо згадати перший день подання документів у Т В К, пригадуємо, тому що наші кореспонденти відстежували цю подію, все ж таки були суперечки між партіями, зокрема, не будемо казати яких, були суперечки, чи були конфлікти, чи розгорілися вони, скажімо так, і як вдалося втамувати?
Напередодні Терміну початку реєстрації кандидатів голова територіальної виборчої комісії попросив правоохоронців забезпечити безпеку. Тобто підозри були. Раз були невеликі конфлікти. Не всі партії були зареєстровані в тій послідовності, в якій вони прийшли подати документи. Дехто помінявся місцями з іншими в силу тих чи інших причин. Згідно територіальна виборча комісія вирішує, в якій послідовності будуть партії в бюлетені. Але підозри на конфлікти і невеликі конфлікти були.
Ну і готуючись до програми, читала в інтернеті, що будуть багато міжнародних спостерігачів. Цікаво, чи вже є вони, чи вже вони моніторять, скажімо, виборчий процес і чи є вони в Івано-Франківську.
Не зустрічавши жодного міжнародного спостерігача Івано-Франківську, я не думаю, що їх буде дуже багато. В силу тих причин, що міжнародні великі компанії затратні, місцеві вибори є не настільки важливі в плані спостереження, оскільки є місцева специфіка. Дехто з міжнародних організацій планує надіслати своїх спостерігачів, і якщо вони будуть, ми обов'язково будемо з ними контактувати.
І, пане Юрію, ми разом з вами і усіма українцями мимоволі вступили в ту активну фазу політичну, так, коли вже починається політична агітація. Від вас на сам кінець хочеться порад тим учасникам виборчих перегонів, що, зрештою, не треба робити. Від чого застерегтися?
Значить, справа в тому, що тепер ми вже можемо твердо знати і бачити, хто буде нашими кандидатами на міського голову, на депутатів, на сільських голів. Можна буде вже обговорювати за чи проти їхні якісь позитивні чи негативні якості і, власне, бачити, хто може буде керувати нашими радами, керувати нашими містами в наступні періоди. Що на що важливо звертати увагу? На факти грубого підкупу виборців. Хоча фактів непрямого підкупу ми бачимо масу, і це показують по всіх телебаченнях. Майданчики, двері, вікна, і це триває.
Хто повинен уникати? Виборці?
Виборцям це на користь. Мажоритарна система в цьому плані дуже гарна. Людям залишаються якісні прояви агітації, залишаються дитячі майданчики, залишаються лавочки, двері в під'їздах.
І залагоджені під'їзди, так.
Це добре. Ми можемо закрити очі на те, що це свого роду, можливо, підкуп виборців, але він матеріальний і він залишається. На факти підкупу, який може виглядати у вигляді пакетів з гречкою, пляшок з горілкою, можливо, пляшок з олією, з емблемами партії, оскільки закон все-таки дає можливість таких маневрів, не, не, не піддаватися на такі речі, уважно дивитися, хто за люди будуть обрані депутатами, оскільки важливо, щоб міські органи влади, місцеві органи влади саме були сформовані не з політиків, рафінованих політиків, а з господарників, які зможуть дати собі раду з комуналкою, які зможуть дати собі раду з життєдіяльністю міста. І, власне, така сама людина повинна бути обрана на посаду міського голови. Уважно думати і прислухатись до того, що відбувається. Я розумію, що існує загальна апатія до виборчого процесу як такого, але все-таки нам в будь-якому випадку необхідно обрати місцеві органи влади і нам з ними жити якийсь період, тому зовсім недбало підходити до цього справи не потрібно.
Теж прийшло мені на думку, слухаючи вас, ще одне запитання, не можу не запитати. Власне, чи вважається порушенням виборчого законодавства таке знайомство з депутатами, як розносіння додому скажімо так, і тих виборчих бюлетенів, і взагалі біографії. Тобто люди йдуть додому, кажуть, от ви знаєте такого депутата, будете голосувати. Я, зокрема, з цим стикалася. Це вважається порушенням? Людям на це закривати двері і казати ні?
Агітація дозволяється в будь-яких формах, яка не порушує закон. Така агітація не є порушенням закону. Головне, щоб це не було приходіння серед ночі і вимагання чогось. Тобто люди можуть відкривати двері, можуть не відкривати. Це добровільна справа кожного. Якщо агітатори тероризують, можна викликати міліцію, але це не є порушенням закону.
На цьому будемо завершувати. Пане Юрію, я вам дякую за те, що взяли участь у нашій програмі.
Дякую вам.
А слухачам нагадаю, гостем підсумків тижня був голова обласного комітету виборців України Юрій Лисюк. Спасибі.